Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Данило, доброго вам вечора і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отож, на переговорах у Саудівській Аравії Україна спробує переконати Сполучені Штати Америки відновити надання розвідувальної та військової підтримки, а також намагатиметься довести, що президент Володимир Зеленський прагне швидкого завершення війни з Росією. Київ хоче запропонувати часткове припинення вогню, зокрема далекобійних ударів по Російській Федерації та бойових дій у Чорному морі. Про це пише The Financial Times. Дуже багато, знову ж таки, очікувань від зустрічі в Саудівській Аравії, але чи дійсно може вона стати, зважаючи на ті заяви, які вже лунають, тим початком відновлення співпраці України та Сполучених Штатів Америки?
В першу чергу варто аналізувати те, що ми чули від Трампа і від Пєскова за попередній період, виходити з цих основних положень. Буквально вчора, сьогодні була чергова інформація з приводу і вимог щодо позачергових виборів знову, і щодо складання повноважень президента України з боку Білого дому. Це черговий сигнал до того, що готується, скажімо так, ну, на мою думку, готується запасний варіант, якщо Україна все-таки буде максимально лояльно виконувати всі забаганки Сполучених Штатів, в тому числі і щодо погодження з тими вимогами Російської Федерації, які раніше Україна не розглядала. Бо ми пам'ятаємо, що вчора Білий дім знову озвучив, що Україна мала б іти на всі вимоги Росії задля припинення вогню. Відповідно, якщо всі кроки будуть виконані з боку української сторони, і це не призведе до зупинення воєнних дій з боку Росії, а це буде доволі очікувано, тому що ми бачимо, що Росія не збирається наразі зупиняти обстріли міст, не збирається зупиняти атакувальні дії і решту речей. Для Трампа є, знову ж таки, поганий варіант для нього, хороший для України, коли він би сказав, все, Путін не хоче миру, незважаючи на його заяви, американська сторона це побачила, ми готуємо жорсткіші санкції, ми відновлюємо допомогу Україні, решту речей. А може бути легший варіант, знову далі звинувачуючи українську сторону в тому, що припинення вогню не відбувається і що ці дії з боку Росії не їхня примха, а вони якимось чином вимушені. Тому тут можна легко сказати, що, бачите, ми вже зрозуміли, що президент України не хоче миру. Ось, що б він не робив, це він там робить на картинку. Ми розуміємо, що реальних змін не відбувається, тому от поки не буде проведених виборів, зрозуміло, що ніякого миру не буде. Таким чином, черговий раз може бути відтягування реальних дій по зупиненню вогню, які наразі не передбачаються, і таким чином, знову ж таки, Україна буде крайня в цій історії, що начебто війна не зупиняється не тому, що Російська Федерація не хоче зупинення вогню, а начебто, що Україна жодним чином не сприяє цьому. Тому сприймати цю зустріч в Саудівській Аравії як щось таке, що може кардинально змінити хід, незважаючи на анонси про те, що це знову історична зустріч, все може дуже швидко змінитися, навряд чи можна розраховувати. Це скоріше чергове намагання ще більше посунути Україну в своїх бажаннях щодо формули миру, скажімо так. Черговий раз намагання Трампа позиціонувати себе як лідера, який домігся максимальної компенсації або вигоди, скажімо так, з боку України, з боку Європейського Союзу на користь Америки. Ну і чергова демонстрація того, що начебто якісь дії робляться і начебто процес іде, незважаючи на те, що ну, з боку Росії жодних кроків реальних ми з вами не бачимо.
Але зважаючи на попередні заяви, знову ж таки, того самого Трампа про те, що він говорив, що в нас є дуже вагомі зрушення в переговорних процесах з Російською Федерацією. Ми так просунулися, просто після кожної такої заяви нас закидають ракетами, дронами і так далі. Але менше з тим, власне, якщо Російська Федерація не погодиться на, власне, відмову від далекобійних ударів і так далі, Сполученим Штатам все одно потрібно показати і хоч якийсь результат, бо окрім поки що голослівних заяв, ну поки що нічого немає. І звинувачень України в тому, що вона не хоче миру. Тут Україна виступає заявою: окей, давайте, але от давайте почнемо з цього. Якщо Російська Федерація каже ні, тоді Сполучені Штати, на вашу думку, вони будуть наполягати все ж таки на цій позиції, чи знову ж таки відступляться і, як ви сказали, знову будуть звинувачувати безпосередньо Володимира Зеленського в тому, що він не хоче миру?
Аналізуючи безпосередньо дії, ми бачимо фактично дві канви. Перша політична, яка озвучується для сприйняття, це те, що Трамп сильний лідер, адміністрація Білого дому буде вживати потужні заходи, щоб посадити всіх за стіл перемовин. В тому числі в цьому зв'язку на днях сенатор Грем об'явив, що начебто реєструють пакет можливих додаткових санкцій для Росії, якщо раптом вона не захоче йти на мирні перемовини. З іншого боку, крім цих публічних заяв, ми бачимо реальні дії. А реальні дії – це відключення української розвідки від супутникових знімків, це обмеження використання авіоніків, наданих там F-16, це ряд інших обмежень, які США роблять вже щодо України, зупинення фінансування, зупинення військової допомоги і решта речей. Все це не корелюється з тим, що вони говорять. Тому, чесно, в такому аспекті видається, що навпаки, у разі, якщо далі Росія не буде йти на діалог, Адміністрація Трампа може додатково сказати: ну, бачите, це ж тому, що дурна політика Байдена завела в такий глухий кут. Він же ж заставив їх фактично функціонувати в такому стані. Давайте ми зараз, по-перше, українська сторона має відновити транзит газу з Росії до Європи. По-друге, потрібно пом'якшити санкції. Таким чином ми покажемо Росії, що ми готові. Давайте їх будемо спонукати. От чесно, виглядає більш реальним те, що оцього жорсткого кнута замість пряника, який Трамп постійно подає, начебто він готується щодо Росії, якщо вона не буде йти на перемовини, що він відтягується і відтягується. Тому наразі, думаю, ситуація, ми повертаємося просто до першочергової тези. До першочергової, яка полягає в тому, що жодна з учасниць перемовин не має чіткого плану і не розуміє. Більше того, Росія, на відміну від інших учасників, постійно намагається виторгувати собі більше преференцій. Якщо Україна фактично, ну, наш соціум, як з внутрішньополітичної арени, так і з зовнішньополітичної арени, підготували до того, що кордонів 91-го не буде, лінія фактичного розмежування військових – це найкраще, що ми можемо отримувати, військові іноземні на території України під великим питанням, статус в НАТО забудьте, можливо, Євросоюз як позитивна плюшка, якісь такі речі, і ми фактично вже всі на це готові, тобто на такий дуже мінімальний позитивний сценарій для України. Знову ж таки, залежить від сприйняття, для когось він буде дуже негативним. То Росія, розуміючи позитивну тенденцію зі зменшення тиску і інші речі, розуміючи, що ага, якщо спочатку ми пам'ятаємо там перед виборами Трампа, що фактично Пєсков вже озвучував, що да, можуть бути перемовини, Росія завжди відкрита до миру, але треба виходити з територіальних реалій на землі. Це малося на увазі, що Україні потрібно погодитись на оту реальну лінію розмежування, яку на початку ми не погоджувалися. І здавалося, що у разі зараз погодження на неї ми можемо фактично переходити, ну, на реальний діалог, да, коли вже сідають за стіл, пункт А – фізичне розмежування, окей, з двох боків поставили галочку, пішли до пункту Б, там, денацифікація і решта маразматичних речей. Ну, то зараз бачимо, що Росії це підкидує лише дров, скажімо так, в топку для того, щоб продовжувати збільшувати і збільшувати натиск, збільшувати і збільшувати якісь забаганки. Тому, ну, поки побачимо, що відбудеться цього тижня. Знову ж таки, це ж зустріч американської делегації і української делегації. Росіяни там беруть участь?
Ну от росіяни чи будуть, не знаю. МЗС Російської Федерації заявило, що ні, але про це трішки пізніше. Власне, щодо реакції безпосередньо світових ЗМІ на Трампа і на Путіна безпосередньо, їхні обкладинки, власне, з якими вони вийшли і так далі, там все зрозуміло, але The Economist пише, що якщо Москва відкине ці пропозиції, Вашингтон буде змушений діяти більш жорстко щодо Путіна.
Знову ж таки, як вже говорили, тобто це так виглядає більше як казка, тому що на поступки поступок вимагають від України, але не від Російської Федерації. Але тут є але. Може, все ж таки момент тиску на Росію ще не настав? Можливо, Трамп дійсно чогось очікує, можливо, він глибокий стратег.
Дивіться, момент тиску міг ще не настати, теоретично він може відбуватися. Но ми з вами говоримо про те, що певний набір дій, ну, він потрібний в певний момент. Скажімо так, тримати в руках вакцину від ковіду і шантажувати вас тим, що ми вас можемо вколоти або не вколоти, важливо до моменту, коли ви заразитесь. Після моменту зараження це не має значення. Так і тут, поки ми дійдемо до цієї точки, не виглядає, що ця точка доволі близька, українська сторона вже позбавлена ряду питань. Повертаючись тепер до пункту А, до територіальних реалій, давайте проаналізуємо, де були територіальні реалії півроку тому і де вони зараз. І де вони будуть за 3 місяці без постійного надання озброєння, розвідувальної інформації і решта речей. Тобто ми просто говоримо про те, що за певними лозунгами і правильними словами відбуваються ті речі, які йдуть на користь виключно російській стороні. Відповідно, говорити вже про адекватне знаходження золотої середини чи миру неможливо. Плюс давайте повертатися, аналізувати риторику. Хто почав перший говорити про мир? Та ж Росія, в принципі, почала закидувати там в кінці 23-го, на початку 24-го, в цілому ці тези про мир через своїх там Орбана, Вуйчича, певних політиків, які під словом «мир» насправді мали на увазі капітуляцію України. Тому що, згадуємо пост Венса про те, що там хтось кричав «Слава Україні» і налякав його доньку. Тому треба покласти край війні. Та без питань, будь ласка, зробіть чіткі вимоги до України, скажіть, з моменту зупинення там воєнних дій з боку Росії ми забороняємо використовувати американську зброю. Якщо ви продовжуєте це робити, ми там зупиняємо все фінансування. Це було б логічно і зрозуміло, а не робити все навпаки. Дуже складно по таким діям вийти на той сценарій, який в найбільшій перспективі може влаштовувати Україну. Тому зараз і відбувається, бачите, ми з вами що по факту обговорюємо вже більше місяця. Ми постійно обговорюємо одні й ті самі фрази під різним соусом, які насправді не змінюють ситуацію щодо мирних перемовин між Україною, Росією, там, Сполученими Штатами, байдуже. Ми не прийшли до остаточного визначення по жодному з пунктів. Ми не отримали розуміння, чи готова Європа дати війська, чи готова Америка тиснути на Росію і який тиск конкретно це буде. Ну, відповідно, поки під цим всім соусом міра-міра ми отримуємо зменшену допомогу для України і отримуємо кращі умови для ведення воєнних дій з боку Російської Федерації. На жаль.
Звичайно, ми всі орієнтуємося на те, що продовжувати в безкінечній перспективі так не може. В найближчі місяці має бути щось вирішено або якимось чином з боку Європейського Союзу, принаймні частково компенсована недостача там розвідувальної інформації, військового озброєння і фінансування для продовження Україною воєнних дій. Ну або все-таки реальний тиск на Російську Федерацію. Ну поки що, поки це відбувається за інших обставин.
Власне, на вашу думку, буквально так або ні, чи поверне ця зустріч американську допомогу?
Ну, знову ж таки, були ж сьогодні новини з приводу того, що за чинного президента допомоги надано не буде. Давайте будемо відверті, якщо перемовини ведуться між Сполученими Штатами і Росією. Абстрагуємося від політичного настрою України, там переходимо до персоналів. Говоримо про що? Про те, що Трамп любить тільки персоналі, Трамп комунікує тільки з персоналіями. Аналогічно по Путіну. Ну, чинний президент ні одному, ні іншому не подобається. Тому це для них зручний аргумент ще раз тиснути на зміну політичного керівництва шляхом надання-ненадання зброї. Ось якби відповідь. Тут питання в іншому. Чи в разі проведення виборів, по-перше, ну, ми з вами розуміємо, що да, вибори – це добре, і в цілому, можливо, варто їх проводити, але для них потрібно підготуватися. Ніякої підготовки зараз нормальної проведено бути не може. Але питання в тому, де гарантії, що навіть після виборів повернеться дійсно військова допомога. Це ж все, ну, ці слова і вимоги, які насправді нічим не підкріплені.
Казав Трамп, каже, я гарантія, каже, ну. CNN сьогодні написав, що після переговорів з Україною американська делегація зустрінеться в Саудівській Аравії з представниками Російської Федерації, але в Російському міністерстві, от власне про те, що ви говорили, в Російському міністерстві закордонних справ стверджують, що не планують проводити із США новий раунд переговорів в Саудівській Аравії цього тижня. Це ж, власне, можливо, неофіційна, чи, можливо, ну, зрозуміло, що неофіційна, якщо МЗС не підтверджують ці зустрічі, хоча, можливо, і постфактум можуть щось видати. Але все ж таки, на вашу думку, чи можуть зустрітися, і якщо так, то з якою метою? Поговорити про те, чи досягли вони якихось результатів щодо переговорів з українською делегацією?
Дивіться, давайте будемо відверті. Неформальна комунікація ведеться постійно. І з боку нової адміністрації Трампа з Російською Федерацією, і з боку України певними каналами, певним чином комунікація все одно відбувається. Тому, ну, це якісь робочі процеси, там, звірка годинників, якісь закидування тих чи інших тез і розуміння, чи знаходять вони бодай якусь підтримку або навпаки активний супротив з боку опонента.
І це є невід'ємною частиною підготовки офіційних зустрічей. Але ось якраз офіційна інформація з боку МЗС, що вони не планують приймати участь, це чергове підтвердження того, що в жодних швидких перемовинах російська сторона не зацікавлена. В них спланований, ну, певний сценарій, в тому числі з веденням воєнних дій на довгостроковий період, і вони збираються рухатися по ньому. Тому, можливо, якщо Трамп, адміністрація Трампа, врешті-решт таки зрозуміє і почне діяти більш жорсткою мовою, в тому числі санкції щодо Росії там і решта речей, можливо, ну, Росія буде більш швидко реагувати. Але наразі, знаєте, за одну новину, де Грем сказав про те, що потрібно, ми там реєструємо пакет, потрібно стимулювати Росію, якщо вона не захоче до мирних, ми вже чуємо від Білого дому, що вони розробляють варіант зняття санкцій з Росії. Тому чергове враження, що поки ми дійдемо до посилення, ми максимально все послабимо, що можна.
Пом'якшення. Ну і, власне, колишній голова Центрального банку Канади Марк Карні переміг на виборах лідера керівної ліберальної партії Канади і замість Джастіна Трюдо на посаді прем'єр-міністра до проведення виборів. Карні, власне, прийде до влади в неспокійний час для Канади, яка перебуває в розпалі торговельної війни із Сполученими Штатами Америки за президентства Дональда Трампа. Незабаром Канада має провести загальні вибори. Ну і, власне, попри зміну влади, політика Канади, на вашу думку, залишиться такою ж незмінною? Чи готові вони дійсно міцно стояти проти зазіхань Білого дому?
Ну, Карні публічно, принаймні, заявляє про обов'язковий супротив, скажімо так, політиці Трампа, і економічній, і політичній. Враховуючи його досвід Центробанку і Канади, і Великобританії, це якби потужний досвід і розуміння в цілому, як працює економіка, фіскальні засоби, решта речей. Виглядає, що він буде максимально адаптувати політику внутрішню Канади і політику зовнішню для того, щоб зм'якчити можливі санкції і для того, щоб посилити, ну, фактично економіку внутрішнього споживача, там, виробника, решту речей. Тобто, враховуючи, що наразі це відбувається внутрішньопартійна заміна без виборів, обіцяють, що після його призначення, фактично там найближчий тиждень, да, заміна Трюдо на нього, можуть блокуватися робота канадського парламенту і можуть бути все одно призначені позачергові вибори, які в них там на осінь планувалися. То питання в тому, наскільки довго він якби утримається в кріслі прем'єра. Але на цей перехідний транзитний період, там, як він себе зарекомендує, скоріш за все можна розраховувати на якісь непопулістичні, бюрократичні, але цілком адекватні і розумні кроки, які він може забезпечити от, ну, під час цього коливання. Бо ми розуміємо, що політика щодо мит Трампа наразі це ж аналогічно не щось стале. Це такі асинхронні імпульсивні дії, які можуть дуже швидко закінчуватися, поновлюватися, замінюватися іншими ставками, діями, рештами речей. Тому якби людина з досвідом тут дуже важливо для того, щоб пропрацювати оці можливі сценарії, які ж подальші кроки Трампа будуть, як заміняти, можливо, ланцюжок торгівлі, мінімізувати ризики, решта речей. Ну, тому це важливо в цілому, що це не черговий якийсь популіст, який готовий кричати, що да, Трамп молодець, наконец-то будем вместе бороздить простори, а це та людина, яка якимось чином буде намагатися балансувати в міжнародному просторі, скажімо так, оці хаотичні дії. Побачимо, наскільки це довго і сильно буде, і побачимо, як буде відбуватися комунікація з адміністрацією Білого дому.
Торговельна війна Трампа та його розмови про те, що Канада стане 51-м улюбленим штатом Сполучених Штатів, власне, розлютили канадців, які освистують американський гімн на хокейних та баскетбольних матчах. Дехто скасовує поїздки на південь від кордону, а багато хто бойкотує і американські товари. Тобто виглядає так, що Трамп дійсно об'єднав канадців, як свого часу Путін українців.
Виглядає так, що те, на чому базувалась фактично передвиборча кампанія Трампа, це розділити населення Сполучених Штатів, зарядити їх на певний негатив, зарядити на якісь зрозумілі доступні лозунги. Це він робить зараз із партнером. Тобто жодної політики, навпаки, посилення коаліції, партнерства, заохочення партнерів до стійкої нормальної співпраці не відбувається. Відбувається це постійне штрикання голками, постійне перебування в невизначеності всіх партнерів. Ну, от скажіть, як можна будувати? Да, Сполучені Штати наразі за рахунок своєї сторічної політики є дуже важливим економічним, політичним, військовим партнером для більшості країн світу. Але, знову ж таки, ламать не строить. Можна доволі швидко втратити цей статус, проводячи таку політику, в той час заграючи з тою самою Росією і з Путіним. Ну, скажіть, будь ласка, якщо Трамп каже про необхідність відновлення економічної співпраці інвестицій з Росією, де, в принципі, в Росії є ті ж ресурси, які є в Канаді. Деревина, газ, нафта, мінерали, золото, решта речей. Можна говорити про що? Про те, що стратегічним партнером Сполучених Штатів буде Росія, з якою вони будуть торгувати без мит, а з Канадою вони будуть торгувати з 20-25% митами. Ну от який сигнал це взагалі для Європи, і для Канади, і для всіх партнерів? Ну, тому, крім негативних наслідків для американської економіки, це нічого не дасть. В цілому політика Трампа передбачає отакі швидкі, ситуативні, імпульсивні рішення. Але для тої економіки і підходу, які вибудовували десятиріччями Сполучені Штати, цей механізм, ну, трошки не співпадає для нормального функціонування. Тому побачимо з вами знову ж таки, чи вдасться Трампу утримати оцю політику і вдасться йому маніпулювати, можливо, якимись гострими речами і закликами протягом довгого періоду, тому що ті речі, які стосуються, наприклад, працевлаштування, політики мігрантів, податкового навантаження і решти речей, американці починають відчувати вже. Воно не буде відчутно через 4 роки, воно буде відчутно за декілька місяців. Відповідно, незважаючи на намагання виконати всі передвиборчі обіцянки, це ж, ну, також людина-популіст, будемо відверті. Якщо він буде розуміти, що критична маса негативу набирається, він буде адаптувати свою політику, видавати десь, що вже досягли, десь виграли, там відкатувати назад, повертати. Тому, ну, зараз складно спрогнозувати. Його загальні тези спрямовані на те, що начебто наразі єдиним ворогом Сполученим Штатів і економічним, і політичним, і військовим є Китай. Водночас там Росія, інші країни не вороги, решта речей. Проте, якби він вводив мита, наприклад, тільки щодо Китаю, це б співпадало тоді заяви до реальної політики. Однак введення мит щодо інших країн передбачає, що якщо ти хочеш ускладнити ланцюжок торгівлі з Китаєм, ти маєш десь чимось замінити, наростити в себе. Ну от ці речі не співпадають, розумієте? Тобто всі його заяви не співпадають, на жаль, повноцінно з тезами. Ну і знаєте, такий остаточно, мені здається, гарний буде маркер, це його чергова погроза Хамасу, де він там вже який раз сказав, що все, якщо вже завтра не буде, це буде титанічна, катастрофічна реакція від США. От такими ж погрозами не можна розкидуватися вічно. Можна один, два, три рази. Якщо знов ніякої реакції з боку США не буде, ми вже бачимо, що Іран дуже так м'яко реагує на погрози Трампа і відповідає, що вони самостійно визначаться з політикою, то вплив США і твітів Трампа буде все більше і більше падати.
Та, знаєте, власне, от буквально ще наостанок така невеличка ремарка. Не пам'ятаю, хтось із світових ЗМІ на днях читала інформацію, взагалі, що зараз набирають працівників в Білий дім і так далі, там ЦРУ, бо тому що там... І, власне, одне з основних питань, яке ставлять кандидатам, хто переміг у 2020 році. Власне, якщо вони відповідають правильно, то тоді їх беруть на роботу. Ну, власне, дякуємо вам, пане Данило, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді.